Вчора в Чернівці нам вдалося завдяки наших глядачів зібрати 14 тисяч гривень на допомогу Збройним силам України. А конкретно роти БПЛА Лос Серафінес, Серафіми, так?
Серафими,
Хочемо це передати і ще подаруночок вам, наші календарі.
І ми побачили, що це таке. Це що, ворожий дрон? Розкажіть, будь ласка, більше.
Так, ми дуже дякуємо, ну, так, від підрозділу Сергія Костинського, від командира БПЛА Серафим 104-ї ТРО ЗСУ. Це подарунок і вдячність вам за таку фінансову підтримку їхнього збору і загалом за таку ж систематичну підтримку. І минулого року команда Ніни і Лос Янковерс допомогла для подяки герою на 60 тисяч гривень. Тобто це така приємна традиція. Дякую, що ви тут, дякую, що ви поширюєте українську культуру. А це подарунок вам від підрозділу, такий на пам'ять.
Дуже красивий.
Та, ворожі БПЛА, сподіваємося, їх буде все більше і більше збити. І обов'язково передамо всі кошти Сергію і його підрозділу, щоб все більше таких дронів було на таких пам'ятних дошках.
Слава Україні!
Героям слава!
Дуже дякую.
Дякую вам.
Дякую.